А можливо, це специфіка от якраз не вірджинської, а ось цих гібридів. Бачимо, як в них коріння від центру. Чим довший кусок ресори, наскільки ви хочете підрізати коріння, такої довжини ви робите. Ви мінус тринадцять витримали вони ось такими маленькими. І я думаю, вони витримають усе. тридцять сім сантиметрів і все. А далі порох. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас одинадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Копаємо свої саджанці окулянти. Окулянти ми робили окуліровки, вони прижилися, і ми відразу, відразу їх саджаємо на своє місце. Дивіться, які коріння ми викопуємо, якої довжини. Коріння довше, ніж сам саджанець. Що для цього потрібно? Для цього потрібно ось така лопата довжиною тридцять шість сантиметрів, лезо тоненьке, якою ви обрізаєте всі тонкі ось ці корішки і розрихлюєте ґрунт. А потім вам потрібна ось така чудо-лопата, гарна труба і кусок ресори. Чим довший кусок ресори, наскільки ви хочете підрізати коріння, такої довжини ви робите. Ви цією лопатою розм'якшуєте, обрізаєте коріння, потім берете ось цією лопатою і обрізаєте ось цей центральний стовбур. Корінь, стовбур. Чуєте, стовбур? Ну, хто як, хто хотів, той зрозумів. Ось корінь, обрізайте. Чим довше оце лезо, тим глибше ви обріжете. І все. І потім берете і просто витягуєте саджанець. Ніяких ям не потрібно копати, нічого такого. Швидко все дуже і зручно. Ну, це, звісно, для ось таких невеликих саджанців. Хоча коренева, ось, я ж кажу, сорок п'ять десь сантиметрів, п'ятдесят ми викопуємо. Для такого саджанця, коли висота його так само сорок сантиметрів, це чудово. Ось така у нас чучупака. Чучупака. Здається, брунька жива. Ну, якщо я впевнений, якщо воно навіть не виживе, ми потім зробимо окульовки вже на саджанці, які будуть вже зростати. А вони будуть дуже крепкі, тому що ми їх обріжемо. І буде все добре. Я хочу показати ось саджанець чучупаки. Ви подивіться, корінь сорок п'ять, десь п'ятдесят. І верх. Точно такий самий. Ну, це ми ще обрізали. Ну, я думаю, є шанси вижити. Що ви, спеціалісти, хто там розуміється, обов'язково напишіть, що ми робимо правильно, що ми неправильно. Думаю, буде дуже цікаво почитати людям.
Хтось хоче досвіду, досвіду набратися. Ну, не всі хочуть ділитися досвідом. Це ми так всім розповідаємо і показуємо. Дуже багато хто все зберігає це в таємниці, тому що я добився на рахунок того якось, тож вибачайте, самі набивайте шишки. Ще ми будемо копати не вірджинську, от мені цікаво, які там будуть коріння. Ну ось так, друзі, ми копали ямку для саджанця хурми нашої Мела. У неї такий ось довгий корінь. Це наш власний саджанець. Своєю чудою лопатою. І ось довжина леза тридцять сім сантиметрів. І ми добралися до сухої землі. Так що південь України — це є південь України. тридцять сім сантиметрів і все. А далі порох. Ну, маємо надію на краще. Саджаємо, будемо поливати, будемо чекати, що все-таки природа над нами змилується і дасть нам вологу. Вон позбиралися всі помічники. Працює наша тарабайка, відганяє зайців, але це, як завжди, не допомагає. Деякі ми вкутали так, де ми, деякі ми вкутали ось так. Сіткою, що було, ось сітка так стояла, він прийшов, гад, і обгриз знизу. І все ж таки він прийшов, знайшов деревину, яка не захищена, і її падлюка обгриз. Але то все ми переживемо, працюємо. Ну і знову ж таки, момент істини. Почали ми копати вірджинку, ми майже всю висадили, ну те, що було щеплено. Сіянці, ну вирішив я теж викопувати. Мабуть, ми їх посадимо ось такими маленькими на постійне місце, а потім будемо вже робити окульовки. І то буде дійсно саме краще. Почали ми купати, копати, купати, щось мені купати і все, мабуть, купатися. Мікс. У нас був тут посіяне насіння мікс. Тобто все, яке там докупи. Хурму їли люди і, і, і. Блін, ніяк не. Знову ж хотів так на камеру витягнути. Десь щось іще тримається зараз. А чому трималося? Тому що, бачите, який нюанс. Копали в одному місці. Ось таке закручене коріння. Начебто саджанець росте тут, а Ну, трошки ми його порвали. Але то не страшно. Тому що тільки но щойно викопаний, він посадиться. Бачимо, брунька дуже добре прижилася. Раз, мінус гора Говерла. Мінус тринадцять витримали вони ось такими маленькими. І я думаю, вони витримають усе, коли трошки більші проростуть. Тут у нас Нікітська бордова. Бачимо, чомусь тут всі вони такі якісь цікаві. Щось видно, вони були посаджені так. Ось так коріння в них іде. Щось доволі таке цікаве. Або насіння щось вилазило. Ну, здається, насіння ми ж тут саджали саджанцями. А можливо, це специфіка от якраз не вірджинської, а ось цих гібридів. Бачимо, як в них коріння від центру так якось цікаво росте. Ну ось бачите, яка дивина. От всі вони, всі вони чомусь, ось ці гібриди. Ну, тут у нас, не знаю, тут, мабуть, нічого у нас не прижилося. Не одна брунька, тому що виглядають вони не прижившись, або вони висохли. Це у нас була росіянка, ну хай росіянка і йде туди ж. Хоча, можливо, гарна хурма, але ну, не прижилася вона у нас на Україні. Ну, та й слава Богу. Але то таке, посадимо щось інше. Бачимо, які коріння саме в цих міксах. Це, я ж кажу, це гібридні форми, які там їли, люди їли і віддали насіння, і ми їх посіяли. Але вони не вимерзли. Ні одна, ось навіть ось викопали, бачимо, навіть маленький. Ось такий маленький, цікавенький. Ось ми його навіть не, не обрізали. Ось так у нього цікаво якось корінь росте. От як вам показати? Як вам показати? О! Бачите, як він росте так цікаво. Чомусь у них усіх так коріння. Ну, те, що прижилося, ми викопали, ще нам вон там декілька лишилося. А це будемо все розсаджувати. Будемо саджати хурмовий садок і вирощувати нові сорти. Дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати на землі. І працюємо, поки кожен буде виконувати свою роботу, ту, що він може робити найкраще, добросовісно і нікому нікуди не лізти, не мішати, будемо ми всі жити добре. Тримаємось.